Ще кваліфіковані кадри. Тобто, ну, повинна ж бути і відповідна якість освіти. Розумієте, вчитель, який, як, ну, або там напрям, у якому буде на тиждень там не так, як зараз п'ять годин там математики, а буде дванадцять годин математики, да? Ну, це ж треба відповідно певної програми, наскільки всебічно давати дітям ці знання. Розумієте, чи по біології, хімії, да, напрямок оцей. Ну, тому тут багато ще питань, і на багато які питання навіть міністерство не може.
Тут, ви знаєте, дуже, дуже сире це питання.
Сире.
Його ще, як кажуть, треба.
Сире.
Тільки там міністерство тут не бувають навіть.
Але це закон. І на даний час чинний, його потрібно виконувати.
Це абсурд.
А з одної групи там в другу можна, діти можуть там переводитися
Я хочу виступити, ну ніхто не йде.
Так, ну, наприклад, десятий клас, так, йшов за тим напрямком, а
чи це, да? А то підеш в одну групу, а він не
Хочеш,
потім
схоче, піде туди.
хочеш, можна не їсти, не йти, нема ще проблем.
зрозумів, що е, він ну, не подобається йому, хоче змінити, переходить.
А будь дивіться, якщо вас
десятий клас, три ж роки, розумієте, а ще, дивіться, е, в
Можна, да?
це тут
Європі три, е, два роки навчання в старшій профіль, ну, в старшій школі немає. Залишилося тільки в Білорусі і в Росії, де навчаються по два роки. В Європі три роки. Ну, це до чого хочуть нашу також зробити реформу. Тобто десятий, одинадцятий, дванадцятий клас.
Адаптувати до європейського.
вже дванадцять.
По два роки навчаються тільки в Росії і Білорусі.
Ну, в Америці дванадцять класів.
Тому це також три роки, це, наскільки я розумію, за таким нас це ґрунтовно. Да, дитину можна підготувати до вищого навчального закладу. Тобто не вчити паралельно дитина, яка займається математикою, да, паралельно нагружати там її біологією, там, може, чи хімією, да, яке в її майбутньому вона не бачить цього.
Неправильно, за три роки можна людину професійно спрямувати.
Тобто елементи навіть вищого навчального закладу якогось чи програму задіяти. Ну, говорять тут про співпрацю з вищими навчальними закладами, однозначно повинні ліцеї.
А що у нас будуть і математики, і біологи очень
Ще питання по цих двох.
Це абсурд. Так приємно прозвучало профтехосвіта, а оказується біологія, а все проче. А як не було бульдозеріста екскаватор ще йшло, то його так і не було.
Ну, ну, я думаю, що ця реформа і на це спрямована, щоб і йшли в профтехучилища. Правильно, ліцеї профіль.
Де вони ті профтехосвіта?
Да ні, вже, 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 вже почали в Кременчук, Я вам серйозно.
Ні, ну їх також визначають.
Четверте училище, седьмое, почали вони там це, восстанавливать, будуть повертатися до цього.
Забезпечують,
Було вже передача, вже була.
субвенції надають на придбання верстатів, ліцею, да, да, правильно.
Да. Та ні, вже інформація була по поверненню училища.
Каже, приватності немає.
Покуда я знаю, у мене два ігрока в ВПУ сім, то там забиті групи, там немає недостачі, я вам чесно говорю.
А за продовольчики
Не що
Так, Михайло Якщо, Олександр Михайлович, з приводу про Григорій Віталійович, якщо ну, хто цікавився, на базі аграрного технікуму на нових тих у Голобородька трактор, яка фірма?
Це нам треба відкрити. В Д П У як.
New Holland. New Holland новенький з усім, з сівалкою, з плугами, з культиваторами, діти на ньому вчаться працювати. Уже немає М Т З, слава Богу. Тобто вже, якщо дають освіту, то дають і ті засоби, які реально зараз працюють у аграрних холдингах і підприємствах. Тобто вже нема того, що на стареньких Т сорок їздять, вчать е, тракторній справі.
Стипендії йдуть на училище, де й дівчата, дівчата
Слава Богу. І це в межах області є цей аграрний ліцей з забезпеченням як потрібно.
Ну, огромний це в этом, у городі.
Якщо, е, так, тоді двадцять чотири двадцять п'ять на голосування, прошу голосувати поіменно.
Носа, Азарова,
За.
Заснула.
Бойчич, Волошина, Гельман, Калашник, Ковтун, Коробка, Кулик, Куций,
За.
За.
Любімов, Мелех, Оленко, Осташко, Радочек, Скринь, Сеніченко, за, Старжевська,
За.
Так.
Сьомін, Федоров, Калаш,
За.
За.
Чіп, Чорнуха, Юхно, за, за двадцять чотири одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. Наступне, двадцять шосте, двадцять сьоме.
Це нічого.
двадцять шосте про внесення змін до статуту комунального підприємства Благоустрій.
Кілька розробок.
Доповідайте.
Значить, послухайте хвилинку, дивіться.
Хвилиночку уваги, послухайте, про мова про внесення змін в статут комунального.
Є така пропозиція у зв'язку з тим, що ну, ніяк ми не можемо добитися, щоб для комунальних підприємств збільшили обсяг ну, граничної норми переходу на податок на додану вартість. Самі розумієте, що на сьогоднішній день ну, мільйон обороту для підприємства – це ніщо. Якщо ми свої зараз комунальні підприємства пере, ну, перевалимо за мільйон, нам прийдеться їх переводити у П Д В, а П Д В – це ще двадцять відсотків на всі послуги. Це ж буде не тільки для нас, як для громади, яка замовляє них послуги, це ж буде все для населення. Це буде і сміття, і вивіз, і все остальне. Тому така пропозиція, вивчила трохи це питання, щоб перевести наше одне комунальне підприємство ка пе «Благоустрій» у статус неприбуткової організації. Тобто перевести його в статус, як, наприклад, у нас на сьогоднішній день П М С Д. Тобто у них обороти е, не лімітовані, тобто немає обороту ліміту, але це стосується тільки послуг, які не мають статусу прибутку. Ну, тобто ми зможемо, як засновник орган місцевого самоврядування, ми зможемо їм напряму, так як ми даємо П М С Д, надавати кошти на заробітну плату, на енергоносії, на придбання там запчастин, там, ремонт, на ремонт, на це все, на утримання. І ці всі кошти, ну, їм вони прибутку не приносять, тобто це забезпечення їхньої життєдіяльності.
А всі інші послуги, ті, що вони там надають на той самий вивіз сміття, там екскаватор, ну, бульдозери, оце все, ну, там, ну, плюс інші послуги, там вишка, екскаватори, все. Це буде на іншому комунальному, тут є тарифи, які відповідно передбачають рентабельність і все остальне. Тут вони вже будуть працювати із населенням, ну і від цього, ну, типа отримувати якийсь прибуток, якого, понятно, що немає. Тобто пропозиція така, щоб одне комунальне зробити неприбутковим, щоб ми могли його фінансувати і, і нашими коштами не набивати їм оборот, для того, щоб вони не вийшли з П Д В з послуг для населення. Ну і для нас так само. Тобто, якщо ми будемо, ми вийдемо в П Д В, то всі на наші ці послуги ми будемо накручувати двадцять відсотків і ці гроші віддавати просто-напросто у державу.
Алло. Да, Василь.
Для нас вони ж бюджет не вернуться.
Який бюджет?
Для того, щоб нам це зробити, нам треба зробити для них статут під неприбуткову організацію, дотриматися всіх умов, і якщо податкова нам погодить і дасть їм статус неприбутковості, зможемо, ну, таким чином з ними працювати.
У нас, у мене в Баївці. Точно не пам'ятаю. Ну, ну всі, да.
Тобто буде система, як ми фінансуємо е, центр надання первинної медико-санітарної допомоги.
Білий чи Кобильнот?
Ми їх фінансуємо, ну, без, ну, без, вони без отримання прибутку.
А, да, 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 да.
Вони роблять собі фінансування, обсяги у них, ну, не
Да, тільки хіба він тут іде, не розпушувач.
Ну, если податково, податково буде нам
лімітовані.
А, да, да.
согласовувати, то я не буду.
Ні, звичайно, тому що для того, щоб стати неприбутковими, ми повинні дати їм документи усі, податкова їх розглядає, погоджує і тоді дає нам вносить в реєстр
Потому що самі ми не у нас.
Одна.
неприбуткових. Так само, якщо ми не будемо дотримуватися цих умов, вони нас автоматично знімають із реєстру неприбуткових.
Ну, одна вроде. Ну, Баганівці складі, да.
Тобто, ну, у людей теж такі випадки є, що не дотримуються, їх знімають з неприбуткових і вони стають на загальну систему оподаткування.
Угу, добре.
Тому що, на жаль, комунальні підприємства не мають права бути на спрощеній системі. Якби вони могли бути на спрощеній, там є обороти по п'ять, і по дев'ять, по п'ять мільйонів, нам би цього хватило. Але тільки можуть бути на загальній. Ну, або на неприбутковій. Це не заборонено законом. Я і в Київ, ну, в Києві консультувалася, і в Полтаві, тобто законодавчо це не заборонено. Це можна робити.
Согласовується.
Поспілкувався з Опішнянською громадою, з Миколою Різником. У них працює так само комунальне підприємство неприбуткове. Громада надає кошти на ці всі питання, і вони виконують ті роботи, які потрібно.
Дивіться, ви ж так само, ви ж так само замітили, що техніку купляємо, ми передаємо, які засоби купляємо, ми передаємо.
І з комунальною технікою.
То що якщо ми їм на це, ну, виконком я маю в виду, якщо ми на це будемо давати їм гроші, то це ще більше, ну, в них будуть обороти, ми однозначно, якщо, наприклад, сміттєвоз там, скільки там, ну, за два мільйони ми купили, все, ми тільки даємо їм два мільйони на сміттєвоз, все, вони вже влітають в П Д В.
два двісті п'ятдесят.
А П Д В, ж, опять же, це ж двадцять відсотків на всі послуги. Я думаю, що це не...
Не, ну, если, если податкова согласует, ну які проблеми?
Ну, звичайно, це все тільки согласовує податкова, ми ж самі ж не можемо цих рішень приймати.
Ми врахували досвід. Опішнянське підприємство Знімали з неприбутковості п'ять разів, допоки вони не привели статут у відповідність.
Не можемо.
Поїхали до керівника податкової, сіли спеціалісти податкової і Опішні сказали, які б зміни внести. Ми беремо статут Опішні за основу, щоб не наткнутися на ті граблі, які вони натикались п'ять разів.
Ну, там не
Тобто, щоб нас не зняли в майбутньому з статусу неприбутковості.
Ну, там і статут же, я ж кажу, і види діяльності, за які кошти, і що, куди вони купляють. Тобто там, як почитати сто тридцять першу статтю Податкового кодексу, там є усі критерії по неприбуткових цих організаціях, яких треба буде, звичайно, дотримуватися. Ну, але це певною мірою спасе нас від податку на додану вартість.
Більше того, це дасть можливість людям платити вищу зарплату. Тому що зарплати теж частково обмежують у зв'язку з тим, що зарплатний фонд можна прорахувати, що при таких зарплатах ми на П Д Б вийдемо за п'ять місяців. Зараз оборот за чотири місяці перевищив шістсот тисяч. Тобто буквально ще два місяці це по одному К П, і ми добиваємо ліміт один мільйон.
По одному.
Плюс у нас досить, ну, у нас послуги, у нас користуються послугами екскаватори, і автовишки, не тільки комунальні об'єкти, нас наймають і люди, і підприємства, тому послуги залишаться на, на благоустрої один, а благоустрій залишиться неприбутковим.
Ми навіть сміття, якщо ми роз, ну, розширяємося по старостатах і все, у нас навіть сміття за рік перейде в мільйон. То, що в нас тільки один, один сміттєвоз наш зараз старий, сказали мені дівчата, шістдесят-сімдесят тисяч в місяць тільки пальне. А шістдесят тисяч на дванадцять місяців це вже сімсот двадцять. Без зарплати, без нічого. А якщо у нас буде зараз два сміттєвоза працювати і будемо старостати розширяти, то самі ж розумієте. А це ж це все лягає на плечі споживача.
Що предлагаю, щоб
Тобто це все лягає на плечі людей і осіб юридичних, які користуються послугами. І змінімізувати його, так як у великих підприємствах, по комунальному не вийде, так як там хто більше в цій сфері доходи, видатки, не змінімізують видатки з податку на додану вартість, цей податок, його прийдеться почти сто відсотків сплачувати до державного бюджету.
Буде согласовано, я говорю, что давайте голосуем, что мы трясем. Буде согласовано или
Ми максимально доносимо потребу в цьому, в цих змінах вам, щоб ви розуміли.
Ну, ми то розуміємо, а податкова зрозуміє, Гетман во главі.
Компанії, що виконала відповідних робіт, вони для накладних фізичної
Далі, двадцять сьоме.
Що не заборонено законом, те дозволено.
на території України.
<clears throat> Ну, будемо пробувати.
двадцять сьоме. Внесення змін у види економічної діяльності. Так як ми попередню сесію говорили, для того, щоб зберегти земельні ділянки лісового фонду комунальної власності, пропозиція відкрити комунальне підприємство Кведи, які дозволяють здійснювати лісогосподарську діяльність. А саме, квед нуль два десять лісництво та інша діяльність у лісовому господарстві, квед нуль два двадцять лісозаготівля і нуль два сорок надання допоміжної послуги в лісовому господарстві. Для того, щоб в перспективі ми сформували самозаліснені ділянки, які від нас, від, від нас вимагає держава передати в державну власність, і залишили їх комунальному, передаючи в постійне користування. Види, види економічної діяльності відповідні проголосуються, будуть внесені в статут. І наступний етап – передачі ділянок на постійне користування нашому комунальному. І тоді фактично претензії з боку передачі в державну власність до нас немає. Щоб зберегти в комунальній власності ці ділянки. На жаль,
Тільки не державний заказник. Що там порушення.
ні.
Щоб не залізти нам у, у конфлікті з... А так там це все добре. І це правильно. Але треба дивитися, якщо воно там державний заказник злочин.
Ні.
Або погоджувати там із Полтавою, інспектор.
Зараз е, проводиться інвентаризація земель природозаповідного фонду, відводяться земельні ділянки і реєструється власність за державою. У нас навпаки заказник П В Х зайшов на межі комунальної власності, яке ще більше того суперечить генеральному плану, тому що всі картографічні плани з П З Ф ми були, ми врахували в генеральному плані дві тисячі сімнадцятого року затверджені.
Ні, ну як, вони через нас, все ж наші землі.
І документацію, яка з нами не була погоджена, затвердили, і виходить, якщо їхати по асфальтній дорозі, справа П З Ф, зліва комунальна власність селищної ради.
Вони ж не змінили.
Тепер і зліва по кадастру йде П З Ф. Тобто у нас є пропозиція внести зміни, і щоб вони прибрали з нашої комунальної П З Ф.
Ну, це ж обласна рада рішала.
Ні, затверджувала районна адміністрація Кременчуцька, так. В тому році.
Це не компетенція.
Так, двадцять шосте, двадцять сьоме про К П «Благоустрій» питання. На голосування, прошу голосувати.
Носа.
За.
Азарова. Бойчич. Волошин. Геній. Калашник. Ковтун. Коробка.
За.
Кулик. Кусик. Любімова. Мелик. Оленко. Осташко. Радочок. Скриль.
За.
Стадніченко. За. Саженко. Сьомін.
За.
Федоров.
За.
Халаш. Чіп. Чорнуха. Юхно. За двадцять чотири одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. Блок земельних питань.
Чого нічого я завтра не хочу.
двадцять восьме, з двадцять восьмого по сімдесят сьоме.
Давайте пакетом. Якщо комісія розглядала, не було там зауважень, давайте пакетом, щоб скоротити час. Що скаже комісія по питанню? Є такі спорні питання?
Не було.
Різних питань.
Інтересів.
Я думаю, що у вас лежить перелік всіх,
Совість мені одна, забити
Ну, є, там не було таких спорних питань.
да, все де особливо по Градизьку деякі питання, то зараз ми відповімо. А так все було, все розглянуто, не було ніяких конфліктних таких питань.
Ну так пакетом, правильно.
Давайте пакетом приймемо та й все.
Конфлікт інтересів в кого є?
Якщо комісія,
Немає конфлікту.
Наталія Миколаївна,
комісія
Більше нікого немає.
що ми довіряємо самі.
подивіться, конфлікт інтересів є в кого питання?
Це в основному Градизьк. Там небагато питань, тому, мабуть, немає.
Ні, є одне.
Якщо немає інших пропозицій, з двадцять восьмого по сімдесят сьоме земельні питання на голосування поіменно.
Носа.
А теж, да?
Азаров. Бойчук. Волошин. Гельман. Калашин. Ковтун.
Так.
Коробка. Кулик. Куцик.
За.
Любімова. Нелик. Олег.
Це чудово.
Осташко.
Земельні комісії є
Я навіть бюджетної комісії довіри.
Радочок. Крис. Сотниченко. За. Старжевський.
Так.
Сьомін. Федоров. Калаш.
Да.
Чіп. Чорнуха. Юхно. За двадцять чотири всі питання, кроме тридцять другого, за двадцять три, Чіп не голосував.
Дякую. Питання земельні.